спрямованих на фізичний розвиток та соціальну інтеграцію дітей з особливими освітніми потребами. Через адаптивну фізичну культуру. Важливість адаптивної фізичної культури. Чому АФК є необхідною? АФК – це не просто модифіковані фізичні вправи. Це спеціалізована галузь, орієнтована на задоволення унікальних потреб дітей з обмеженими можливостями. Вона відіграє критичну роль у їхньому загальному розвитку, охоплюючи фізичні, психологічні та соціальні аспекти. Фізичний розвиток – це покращення сил, витривалості, координації та рухових навичок, які часто відстають у дітей з ООП. Психологічна стійкість, зміцнення самооцінки, впевненості у власних силах та подолання страху невдачі через досягнення реальних фізичних цілей. Соціальна інтеграція, надання можливостей для взаємодії з однолітками, розвитку навичок співпраці та зменшення соціальної ізоляції. Ігнорування фізичної активності може призвести до вторинних проблем зі здоров'ям, таких як ожиріння, серцево-судинні захворювання та погіршення психологічного стану. Основні принципи адаптивної фізичної культури. Ефективність ґрунтується на чотирьох ключових принципах, які забезпечують безпеку, індивідуальність та максимальний вплив на розвиток дитини. Принцип індивідуалізації. Кожна програма має бути розроблена з урахуванням конкретного діагнозу, рівня фізичної підготовленості, інтересів дитини та функціональних можливостей. Це вимагає ретельної попередньої оцінки та постійного коригування. Фокус на сильних сторонах, але не на обмеженнях. Принцип безпеки. Забезпечення безпечного середовища для занять є пріоритетом. Необхідно мінімізувати ризики травм, використовуючи спеціальне обладнання, м'які поверхні та постійний нагляд фахівця. Вправи мають бути адекватно фізичному стану, не тільки фізичному, а ще й психологічному. Так, іноді дітки сьогодні не в настрої, вчора все робив.
Принцип роботи. Вправи, обладнання, правила та оточення повинні забезпечити успіх та залученість дитини. Це може стосуватися зменшення складності, зміни швидкості або використання якихось допоміжних засобів. Принцип успіху та позитивної мотивації. Створення успіху, ситуації успіху, незалежно від масштабу досягнення. Позитивне підкріплення, похвала та акцент на прогресі, а не на порівнянні з іншими. Це критично важливо для формування стійкої внутрішньої мотивації до занять. Категорії дітей з особливими освітніми потребами повинні враховувати специфіку різних груп ОФП, оскільки методи роботи та цілі занять суттєво відрізняються. Дітки з порушенням інтелектуального розвитку потребують простих, чітких інструкцій, частих повторень та візуальної підтримки. Так вони розвивають базові рухові навички, покращують увагу та пам'ять. Діти з розладами аутистичного спектру часто вимагають передбачуваної структури, сенсорного регулювання та мінімізації зайвих подразників. Потребують покращення соціальної взаємодії та сенсорної інтеграції. Дітки з порушенням опорно-рухового апарату потребують обладнання та вправ, спрямованих на зміцнення м'язового корсету, гнучкість та підтримку амбулаторної функції, підтримки мобільності та самообслуговування, розвиток самообслуговування. Дітки з порушенням слуху та зору їм необхідне використання тактильних, звукових. Не йде. Ага, зараз. Мгм. Мгм. Так, зараз іде вже презентація. Мгм.
Ми бачимо специфіка різних груп дітей.
Мгм, дякую. Порушення слуху та зору, дітки з порушенням слуху та зору, необхідне використання тактильних, звукових або візуальних сигналів.
На меті є розвиток просторової орієнтації, рівноваги та комунікативних навичок у процесі гри. Вчитель АФК повинен бути не лише інструктором, але й уважним спостерігачем, готовим миттєво адаптувати завдання до потреб дитини. Розробка індивідуальних програм – це ключові аспекти. Індивідуальна програма – це дорожня карта успіху дитини. Спочатку йде оцінка та діагностика, визначення поточного рівня фізичних здібностей, сила, гнучкість, рівновага, координація та функціональних обмежень, якщо такі є. Використання стандартизованих та адаптованих тестів. Постановка реалістичних цілей. Цілі повинні бути SMART: специфічні, вимірювані, досяжні, релевантні, обмежені в часі. Приклади. Збільшити час стояння на одній нозі на 5 секунд. Самостійно кинути м'яч, потім самостійно кинути на будь-яку відстань і так далі. Вибір методики та вправ, підбір спеціальних вправ, що відповідають поставленим цілям та діагнозу дитини. Важливо чергувати статичні та динамічні навантаження. Статичні та динамічні навантаження, забезпечуючи поступове збільшення складності. Обладнання та середовище. Використання великих, яскравих, текстурованих м'ячів, стрічок, сенсорних доріжок, балансирів різних типів. Адаптація простору для забезпечення безперешкодного пересування та безпеки дитини. Залучення родини та фахівців. Співпраця з батьками, логопедами, психологами та фізичними терапевтами. Для забезпечення цілісності корекційної роботи та перенесення навичок у повсякденне життя потребуються не тільки фахівці, а ще батьки.
Трішечки приклади вправ для розвитку великої моторики, так, загальні рухи тіла. Це основа для всіх складніших фізичних навичок. Вправи мають бути динамічними та залучати різні групи м'язів, як верхні, так і нижні кінцівки, які працюють одновременно, як це сказати, забула, вибачте. Також подолання всіляких перешкод. Вони теж мають бути різні і для всіх дітей теж різні. Для когось це якісь складні перешкоди, а для когось це щось просте переступити, не знаю, якусь маленьку дрібничку, так, і це вже тяжко. Дрібна моторика є основою для письма, малювання і навичок самообслуговування. Ці вправи вимагають більшої концентрації та точності, такі як нанизування мистин, кілець, макаронів на ниточку або шнурочок, і поступово переходити до менших предметів, щоб підвищити складність. Прищіпки також до краю коробки, картонки, якоїсь одежі. Це теж зміцнює м'язи пальців і необхідні для хвату. Пересипання різні, переливання піску, круп, води з однієї ємності в іншу. За допомогою ложечок, совочків, кухлів. Це ще й покращує зорово моторну координацію. Роботи з різними конструкторами, лего, просторове мислення, координацію також, точність рухів, сенсорна інтеграція. Дрібна моторика тісно пов'язана із сенсорним сприйняттям. Використовуйте матеріали з різною текстурою: пісок, тісто, м'які кульки, щоб стимулювати тактильні відчуття та покращити контроль над рухами. Для дітей з порушенням зору використовують вправи з вираженою текстурою та звуковими елементами, ігрові методи та інтеграція в групові заняття. Гра є найбільш природним і ефективним способом навчання та соціалізації дітей. Інтеграція має бути поступовою і підтримуючою. Рольові та сюжетні ігри. Не просто вправи даємо так, а ще проговорюємо, що ми йдемо по мостику, наприклад. Так, що знімає трішки напруження, може, дитинка і не хоче робити вправу, але по мостику ходить, ну, дуже добре, по місточку. Як угодно, може, повзання по ліанам або ще якісь стрибки на місяці, ну і щось таке. Ігри на співпрацю. Завдання, які вимагають взаємодії. Наприклад, перенесення об'єкта удвох або спільне створення живих фігур. Це розвиває емпатію, навички командної роботи та вербальну комунікацію. Рухливі ігри з музикою або розминка з музикою, використання простих музичних ігор, де рухи прив'язані до зміни темпу або музичних сигналів. Саме таке, що ми всі знаємо, море хвилюється раз. Це допомагає тренувати швидкість, реакції та увагу. Принципи інтеграції. Щоб інтеграція була успішною, всі учасники, включаючи і типово розвинених дітей, повинні розуміти правила. Використовуйте ігри без вибуття, де кожен залишається активним незалежно від своїх здібностей. Прогрес у адаптивній фізичній культурі може бути нелінійним і вимагає постійної гнучкості у плануванні. Про те, що я казала, сьогодні у дитинки один настрій, а завтра інший, так? І може не схотіти займатися. І тобто ми відкат такий трошечки в заняттях получаємо, бо потрібно повторювати те, що ми позавчора проходили і позапозавчора. Записи про щоденні спостереження, які включають рівень залученості, якість виконання вправ та соціальну взаємодію. Це теж ведеться. Кількісні показники. Вимірювання конкретних параметрів. Скільки успішних спроб було, час, утримання пози, пройдена дистанція, зменшення кількості підказок від тренера. Ці дані підтверджують ефективність програми. Якісні показники. Оцінка зміни якості руху, наприклад, поліпшення ходи, менша скутість, підвищення точності, використання відеозаписів для порівняння та аналізу.
Корекції програми. Якщо дитина досягла мети, її підвищують, вводять нові, складніші вправи. Якщо прогрес зупинився, необхідно проаналізувати причини: стан здоров'я, мотивація, складність вправ і, відповідно, адаптуємо програму. Успіх вимірюється не досконалістю виконання, а зростанням функціональних можливостей дитини. Потенціал адаптивної фізичної культури і рекомендації. АФК – це інвестиція у майбутнє. Адаптивна фізична культура є незмінним елементом інклюзивної освіти. Забезпечує дітям з ООП можливість розвиватися і фізично, і соціально на рівні зі своїми однолітками. Головний секрет успіху – це індивідуалізація, постійна адаптація та атмосфера позитивного підкріплення. Жодна універсальна програма не працює. Фокус завжди на конкретній дитині. Взаємодія великої та дрібної моторики, поєднана із сенсорною інтеграцією, завжди дає позитивний результат. Шановні колеги, я ще хотіла вам трішечки показати ті вправи, які ми з дітками використовуємо. У цьому році, так, ми завжди щось з колегою шукаємо нове. І ці вправи підходять не тільки діткам з особливими якимись або з вадами розвитку, а і нашим дітям нормотиповим. Зараз ми, ага, я звук уберу.
Так, нас видно, чутно? Угу.
Так, видно, чути.
Дякую, дівчата. Так, зараз видно добре? Зараз я повернути намагаюсь. Так, о.
Так, добре видно.
Угу, дякую. Дивіться, у нас є вправа. Зараз, секунду. Значить, дитинка бере ось такі кружочки і намагається оці конуси з двох сторон взяти кружечками і поставити на інший конус. І ось така, здавалась, легка вправа, але і регуляція, і контроль, і моторне планування, і зорово-моторна координація. Все це в одній оцій вправі. Нам це здається простим, а діткам це достатньо тяжко. Так? І ми можемо вправи, ну, ця вправа, вона, як правило, не адаптується, а взагалі ми від самого починаємо простого і доводимо до складного, так? Можемо, ага, і ось обратно. Це вже складніше. Дякую. Угу. І в іншу. Дякую. Так, і ще, от у нас друга вправа. Тут дітки для м'язів сідниць роблять так вправу, але заставити їх зробити ці підйоми, да, ну, достатньо трудно, так, вони не хотять, їм не нравиться. А ось якщо з м'ячиками, ось тут такі маленькі м'ячики, так, і ти їх просиш, от ось внизу, пронесіть м'ячик, поміняйте в ручках. Ось взяли, передали м'ячик, а тут беруть. Оп. І це гра, це ж не вправа, ні, це ми так граємо. Все, що завгодно, це те, що можна і вдома з дітками робити. Це покращення і моторного розвитку, і зміцнення м'язів сідниць, все в одному. Можна котитися, так.
Ага, розвиває просторову орієнтацію, координацію і вестибулярний апарат теж розвивається. Добре. І ще вправа. Ну, це все, що можна робити і вдома. Знайти для цього не обов'язково купляти ось цей весь інвентар. Так, ще в нас є ось такі кружочки. Дитинка, а можна будь-який предмет, який у вас, який нравиться. Цей кружочок, предмет дитинка бере. Я їй кажу, по якому кольору треба йти. Синій або красний, або може бути ще який завгодно, ще жовтий туди додається. І ось я кажу, пройди, будь ласка, або пропригай. Це вже ми ускладнюємо це завдання, да? Ще треба і пригати. Ось таке проходь по красному, там, о, червоному кольору. Так. Угу. І на фішечку положила. А вертаємось ми по синьому кольору. Так. Або шагом, якщо дитинка не може пригати. Так, добре. Якщо дитинка прошагала добре, якщо все, ми тоді стрибаємо. Ще одна вправа. Теж невелика. Теж спочатку ми можемо попросити дитинку переступи, повернись, вправо-вліво. Ну, тобто тут багато завдань ми можемо спочатку давати. Але дойти ми потрібні з цим всім до того, що дитинка стає рівно, бере фішечку і стрибком повертається в іншу сторону і ставить фішечку. І таким чином повинна перенести всі фішечки. Угу. Так. Остання фішечка. А починати ми можемо з того, що дитинка взагалі тільки зашагує в кружечки. Так, переступає. Угу. Да, переступає. Взяв, переступив. Тоді можемо ще візьми праву фішечку, візьми ліву фішечку, візьми фішечку та, що посередині. Вже можемо сложніше якісь завдання давати. Всі ці завдання і постуральний контроль, так, і утримання рівноваги, і регуляцію, контроль тіла, все це розвиває. Просторова орієнтація. Всі вправи розвивають одразу кілька функцій. Дякую, Тетяна Віталіївна. Дуже вам дякую. Так. Зараз я вже поверну на себе.
Мгм. Зараз ми тут. Мгм. Щас. Не дивлячись на простоту цих завдань, це дає дуже потужний ефект. Шановні колеги, це було завершення нашого вебінару. Дякую вам за увагу. Якщо є якісь питання.
Хочеться подякувати, коли, наприклад, я проводжу заняття з навчальної діяльності, з корекції розвитку, у нас завжди є декілька хвилин для рухової активності, і ми застосовуємо.